Ніколетта з Холостяк-14 натякнула, що саме вона покине проєкт в цю п'ятницю. Давайте розбиратися.
Через що одна з дівчат захоче піти просто з вечірки.
Так от, відповідаючи на питання, чи був якийсь момент, який би дівчина не хотіла, що показали в шоу, то вона зауважила, що був такий, і вона нам потім пояснить, чому саме так.
Я не очікував такого зізнання.
Те, хто залишиться.
А ще додала, що загалом мені байдуже, хай показують все, мене нічого не зламає. Я ж сама це робила і говорила, пише учасниця реаліті в Інстасторіс. Ще Ніколетта зізналася, що після «Холостяка» життя розділилося на до та після, та порадила, що слабким дівчатам не варто йти на шоу. Ну і дівчина неодноразово написала в сторіс, що, ймовірно, саме вона відмовиться від участі в «Холостяк-14», саме з певних причин. Як ви думаєте, може, через ось таку реакцію Тараса Ніколетта і вирішила покинути сама проєкт, бо все-таки не усе увійшло в ефір.
Загальне враження про Ніколету, сумбур такий вірвався, набили татуху, все, і поїхав.
Дівчина навіть лишила віконечко в інстасторіс до своїх прихильників та написала, що до Тараса або людина мене приймає такою, як я є, або наші шляхи не сходяться. А давайте обговоримо в коментарях, як ви думаєте, що стане причиною того, що Ніколетта Бірюкова покине шоу «Холостяк-14». Пишіть свої думки в коментарях.